Прочим структурам.
Электроэнергии. Мы вдруг на юге ощутили дефицит. Впервые за 30 лет. Как же так бензин вырос опять в цене или дизтопливо? Это же прямое вот на 20% увеличилась у людей зарплата.
А как он может
Теперь эту зарплату хотят нефтяники.
не вырасти?
Как в нашей нефтяной стране она должна, почему она должна расти?
Очень просто.
Например, как в нашей стране электроэнергии стало вдруг впервые не хватать?
Сейчас, сейчас, сейчас. Я могу точно сказать, как надо сделать, чтобы в цене не рос.
А, вот подскажи.
Не футболистов покупать, а системы ПВО.
О, молодец.
У нас куча автомобильных производителей в Китае.
Мало правильно. Это тоже правильно.
Колоссально. Когда я вижу на фронте дикое количество там китайских машин и не вижу наших, у меня вопрос, это что, сложно? Или что, нам надо сейчас опять возвращаться к концу 20-х, 30-х годов 20 века, восстанавливать российский автопром?
И в этом, да.
Простейшие вещи не можем сделать, чтобы в фронте этого было море.
И сформировались в Японии.
Очень хорошо отношусь к Китаю. Можно детский вопрос? Как платежи хорошо пошли в Китае?
Ну вот я тебе и говорю об этом.
И второй детский вопрос.
Ты же у меня снимаешь, да.
Скажи, пожалуйста, да, а вот те беспилотники, которые наносят поражение, в том числе нашим войскам, они где производятся?
В том числе мы должны...
Той же самой фирмы, что которая
Да, да,
Совершенно верно.
наносит им, да.
да, есть такая проблема.
Та же фирма.
Так же, как ситуативный друг Эрдоган. Он, прости, пожалуйста, он технику заодно кому поставляет?
Нет, мы все
Да, частный бизнес.
после войны...
Вот теперь был я там на встрече с рядом высокопоставленных офицеров, и присутствовали люди с заводов промышленных. И мы обсуждаем, что, сколько делается, производится. Я говорю, ну, слушайте, ну, нужно много, много. Ребята из армии говорят, нам надо не 20-30, а 200, 300 там условно изделия. И заводчане говорят, а как? Как? У нас же, оказывается, экономика перегрета. У нас же, оказывается, процентная ставка такая. Видно, гражданка Набиуллина не знает, что мы воюем против 50 стран. Видно, гражданка Набиуллина считает, что главное – это война с инфляцией. А как производить? Вот как сейчас взять кредиты и что-то сделать?
Никак.
Как открыть новые заводы? Как конкурировать с могучим Западом, а он гигантская экономика, и произвести больше и лучше, чтобы это пошло на фронт не через 5 лет, а как можно быстрее. Вот я не могу себе представить, идет Великая Отечественная война. И структуры, отвечающие за кредитно-денежную политику Советского Союза, говорят, не-не-не-не, главное экономику не разогревать.
Наркомат финансов, да.
А кто сейчас основной фактор, разогревающий экономику? Ну, ясно, что это военно-промышленный комплекс. Но он же наиболее быстро развивающийся, ну и все с ним связано.
Ну, конечно.
Я тогда просто... Я понимаю, что Эльвира Шапхизадовна выдающийся профессионал, отмеченная всем, у нее своя задача. Может быть, кто-то объяснит, что сейчас, ну, война идет.
Ну, переважно там використовуються підрозділи зі складу групи військ «Центр», яка була передислокована ще в жовтні 23-го року саме на цей плацдарм під час початку Авдіївської наступальної операції. Це підрозділи 2-ї, 41-ї загальновійськових армії, а також 90-ї танкової дивізії. Мають підтримку, відповідно, і групи військ «Південь». Тобто там зосереджено найбільше угруповання з усіх на театрі бойових дій. Одночасно можна сказати, що сконцентровано дві групи військ.
Їх рух зараз не тільки відбувається по трасі 0511, саме в цьому напрямку на Новогродівку, хоча це і логічно, тому що Новогродівка та Гродівка, вони саме знаходяться на такою собі перепоною на шляху до Покровська та Мирнограду у російських окупантів. Але в них є і інші задачі. Вони не можуть просто рухатись в одному напрямку, вони повинні формувати фланги. Отже, в них ще задача по південному флангу – це вихід на лівий берег річки Вовча, чого вони не можуть зробити вже досить тривалий час. Вони мають за мету ще забезпечити собі північний фланг. Це фактично села та населені пункти по лінії Казенний Торець. І це їм дозволить створити умови для наступальних дій вже на Воздвиженку. Тобто в них ще одна задача – це через Воздвиженку, захоплюючи Воздвиженку, вийти на 0504. І всі ці дії, вони пов'язані в першу чергу з створенням відповідних умов в перспективі середньостроковій виходу на Покровськ та Мирноград, в короткостроковій для покращення умов по проведенню наступальної кампанії в самому Торецьку, місті Торецьк та Торецькій агломерації. Відповідно, треба чекати або прийняття рішення самими підрозділами про вихід, або від Генерального штабу. Як це ще можна прокоментувати? Це війна, ризики оточення або ризики інших якихось максимально екстремальних умов для утримання тієї чи іншої позиції, вони постійно існують, особливо якщо ми говоримо про настільки високий рівень інтенсивності бойових дій. Все залежить від прийняття рішення або, знову ж таки, на самому високому рівні, або це вже прийняття рішення самими підрозділами на вихід, якщо є можливість вийти, то ми пам'ятаємо, як під час російських наступальних дій в районі Прогресу також був такий ризик оточення, і саме прийнявши рішення безпосередньо підрозділом, вони були виведені з досить такої дійсно екстремально загрозливої ситуації. Таким, скажімо так, вони поперли на Торецьк раніше, ніж планували. Тому що в тих умовах, в яких вони поперли, це не найкращий варіант в пропорції просування та втрати. Хоча говорять, що росіяни з втратами вони не рахуються, але все ж таки це також має значення за умов, коли ти вже починаєш використовувати оперативні резерви. А саме оперативні резерви використовуються майже росіянами по всій торецько-покровській локації, по всьому цьому напрямку. Вони повинні були, от з чого ми і починали, вони повинні були в першу чергу повністю закрити південний фланг по 0511, забезпечити північний фланг по 0511, перерізати 0504 основну логістику і саме після цього, створивши ось такі умови, а в найкращому випадку саме для окупантів вони ще й з півночі могли закрити Торецька просуванням в районі Часового Яру, виходу через канал по лінії Іванівське, Кліщіївка, Андріївка і створення ось такої загрози вже з півночі, таким навісом на Торецькому. Це були б ідеальні умови для початку саме наступальної кампанії по торецькій агломерації. Але вони цього не дочекалися. Чому? Тому що в них вони побачили вікно можливостей. Вони побачили вікно можливостей, яке неодноразово вже, скажімо так, деякі представники командування їм представляли. Це, наприклад, ротація недоречна та, я б сказав би так, недолуга ротація одночасно двох бригад. Вони скористалися цим і прорвали лінії оборони та рубежі, які знаходились на сході торецької агломерації. Саме ті лінії оборони та рубежі, які повинні були місяцями тримати навалу з боку російських окупантів, вони були фактично захоплені протягом декількох днів на глибину 2,5 кілометри, по фронту 5 кілометрів. І таким чином вони одразу мали можливість зайти вже безпосередньо в торецьку агломерацію в районі Дружби, Північного та Південного і просуватися вже в міських умовах. Тобто в них був фальстарт, але для російських окупантів поки що цей фальстарт, він працює їм на користь. Ну, це реалістично, але не тільки в F-16 справа. Самі по собі F-16 не будуть використовуватися в такому випадку. Усі зараз акцентують увагу на F-16, вау, F-16, вау, шоломи, вау, в них ракети, вау і таке інше. Окей, добре. А де літаки ДРЛС? Дуже багато хайпу по F-16, а от про Saab 340 усі забули. А без Saab 340 F-16 робити по лінії боєзіткнення нема чого. Він може літати десь в тилу, збивати там крилаті ракети ХАС-1 555 та «Калібр», або виконувати, наприклад, задачі по пуску далекобійних ракет GM-158 JASSM. Але по лінії боєзіткнення він не буде відганяти Су-34, тому що йому у цьому питанні потрібна підтримка саме літака дальньої радіолокаційної розвідки та спостереження, у якого РЛС надає можливість фіксувати ворожу ціль ЗПР 15 квадратних метрів на відстані 450 кілометрів. У той час, як радар F-16 дозволяє максимум до 130 кілометрів йому фіксувати та супроводжувати такі цілі. І це фактично нівелює його далекобійну зброю. Ті ж самі, наприклад, ракети АІМ-120D «Амрам» з дальністю 180 кілометрів. Як можна запустити ракету на 180 кілометрів, якщо у тебе радар тільки дозволяє при різних умовах, при різних факторах до 130 кілометрів фіксувати ціль? А тобі ще потрібен буфер безпеки, щоб до тебе не дотягнулися російські засоби протиповітряної оборони великого радіусу дії, або російські перехоплювачі типу МіГ-31Б з ракетами Р-37М, в яких відстань більш ніж 200 кілометрів знищення цілі. Отже, той, хто відправить F-16 на лінію боєзіткнення збивати Су-34 без підтримки Saab 340, ну це я не знаю, як назвати такий наказ. Отже, ні, по лінії боєзіткнення найближчим часом вони не з'являться.